Вітаю вас, мої любі друзі! Малята! Сьогодні я хочу поговорити з вами про наші вчинки, які ми робимо щодня. Деякі вчинки засмучують нашу матусю, а деякі, навпаки, роблять дуже приємно їй. Давайте ми з вами пограємо в гру, яка буде називатись «Яка мама?». Вам потрібно буде сказати, сумна чи весела від того вчинку, який ви побачите. Добре? Починаємо. Мама яка? Весела. Мама яка? Сумна. Мама яка? Весела. Мама яка? Сумна. Мама яка? Сумна. Мама яка? Весела. Молодці, малята. Діти, а зараз я пропоную нашій матусі зробити приємний подарунок. Картину із квітів. Добре? Тоді йдемо до нашої майстерні та починаємо. Для початку ми розімнемо наші чарівні рученята. Приготувалися. Зробила ось так ручки. Сяє сонечко привітне, квітка розкривається, пелюсточки розкриває, ось так сонечко вітає. А як нічка зазирнула, квітка солодко заснула. Молодці, давайте ще раз. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне, пелюсточки розкриває, ось так сонечко вітає. А як нічка зазирнула, квітка солодко заснула. Молодці, малята! Діти, подивіться, що нам з вами знадобиться. Пластилін зеленого кольору, жовтого, червоного, синього та фіолетового. Аркуш білого картону, Виделка та стека. Подивіться, я спочатку беру зелений пластилін і добре його зігріваю, щоб він був м'який та слухняний в руках. Ось так. Подивіться, який м'якенький став. Потім я роблю з нього ковбаску. Можна ось так у долоньках. Потім кладу на аркуш знизу. І ось так пальчиками добре притискаю. Відрізаю непотрібний пластилін, але це ще нам знадобиться. Перевертаю і ось так виделкою, ось так, подивіться, я роблю уявну травичку. Ось так. Ось так. Подивіться, схоже. Потім я беру цей же шматочок зелений і розкочую тоненьку-тоненьку ковбаску пальчиками ось так. Добре-добре ось так розкочую. Ось так. Розрізаю на три шматочки. Ну, приблизно ось так я розрізаю. Подивіться, яка гарна ковбаска. Прикладаю посередині і трішечки ось так приминаю. Сильно не потрібно. Іншу ось сюди. Пальчиком тихенько, сильно не потрібно. Ще раз кажу. Та ось тут, подивіться. Ось так. Потім беру жовтий, відрізаю невеликий шматочок та теж його добре розминаю. Спочатку грію. Коли ви бачите, що він дуже м'якенький, можете робити ось таку ковбаску.
Відрізаємо 3 шматочки. Ось так. Беру один і скочую ось такий м'ячик, кружечок такий. Ще і ще. Потім беру червоний, розминаю його так, щоб він був слухняним. Потім скочую ковбаску. Ось так, у долоньках або на дошці. Краєшок я відрізаю і роблю 5 однакових шматочків. Якщо у вас не виходить відрізати, попросіть матусю, вона обов'язково вам допоможе. Ось так, ось так. І ось. Те саме ми робимо з синім та фіолетовим кольором. Подивіться, усі кружечки у нас вже готові. Беремо один жовтий і один якийсь колір, наприклад, фіолетовий я беру. Ось так кружечки усі збираю. І ось так кладу одну сюди, одну сюди, потім жовту та інші ось так. Подивіться, як я викладаю. І потім пальчиком добре притискаємо.
Подивіться, яка квіточка у нас вийшла. Потім я беру ще одну жовту і ще якийсь один колір. Беру два однакових, викладаю жовтий, а потім інші. Ось так, ось так. І потім добре притискаю. Спочатку червоні, а потім жовту. І те саме робимо з синім кольором. Я кладу два. Один, два. Потім жовтий. І навколо нього інші. Ось так. Добре притискаю. Та жовтий. Подивіться, яка гарна картина у нас вийшла. А я чекаю на ваші роботи. І вже прийшов у нас час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!